Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях шаманка Сейраш. Привіт, Сейраш.
Да, привіт.
Як незламний Харків?
Та нічого, нормально стоїмо.
Ти знаєш, останній обстріл був дуже показовим, тому що почали летіти дрони не лише з території Ерефії, а й з території Білорусі. Давай подивимося першим питанням, що зараз відбувається в Сябрів, хто запускає ці дрони і чи є загроза в майбутньому обстрілів з території Білорусі. Дивимося на найближчий тиждень.
Угу. Ну, дивись, у ключі повітряному, скоріше за все, Білорусь дасть ще про себе знати. Тому що Вищий суд і вісімка жезлів. Тобто це є ризик запуску іще чогось з території Білорусі або з заходом на територію Білорусі, виходом на територію України. Тобто, якби не прям сам запуск, наприклад, з території, але через територію Білорусі. Дивлюся, в чому причина, а причина, скоріше за все, в перевернутому дияволі і в відлюднику для Лукашенка. Тобто він не виконує якихось вимог, він їх, ну, порушує, да, там якісь домовленості і так далі, тому подібне.
Угу.
Це ж нікого не влаштовує, його любимого коханця Володю, так тим более. Він йому грозить відлюдником, ну і той емоційно приймає якісь рішення по наданню території знову як інструмента.
Угу.
Типу, я тобі дам мага, як інструмент для виконання якихось дій. Я не зовсім впевнена прямо знову у запуску з самої території Білорусі, тому що в мене воно так хитро випадає, що я можу зробити таке, знаєш, предположення, що мова скоріше йде знову ж таки, що територія Білорусі використовується як облітна зона. Ну, знаєш, залетіли на територію, вилетіли з території Білорусі на територію України.
Угу.
Тобто, коротше, з тилу, да, грубо кажучи. От, тобто воно в мене більше так програється.
Скажи, будь ласка, чи є в планах ворога отруювати воду в річках, які простягаються і на території Білорусі, і на території України? Бо там не лише Дніпро, там є різні річки, зокрема Прип'ять, річка Уж, наскільки мені відомо.
Ну, дивись, у мене розклад починається із перевернутої королеви жезлів, тобто активних дій в такому напрямку їх, скоріше за все, не буде. Тут в мене випадає якийсь мінімальний можливий прецедент для короля кубків, тобто по шістки пентаклей, це потрапляння у воду чогось, ну, чогось, да, що може бути агресивним по перевернутому королю мечів. Але це не є прямо отруєнням, це скоріше, можливо, якийсь вскид чогось у річку, ти зрозуміла, але це не цілеспрямоване отруєння води.
Угу. Угу.
Застосування хімічної зброї з території Білорусі. Чи можливо запуск якихось снарядів, які несуть хімічні отруйні речовини?
Також дуже навряд чи. Ні, в мене знову, в мене не випадає, щоб прям хімічна зброя, от прям обстрілювали з території Білорусі хімкою. Ні, також в мене не випадає, щоб так було.
Давай подивимося, чим збираються обстрілювати, снарядами чи дронами зі сторони Білорусі?
Вісімка жезлів – це скоріше більше про дронову історію. Знову, говоримо більше наче про транзит, використання території як транзит.
Угу. Угу.
Ракета сильно через територію Білорусі не полетить, розумієш? Ну, щоб її там не збив хтось, десь щось, якось, коротше.
Угу.
Я не бачу прям як включення в цей процес території Луки воно є. Для Луки це якась важка історія, і він не готовий, я так розумію, включатися так, як він включався на початку повномасштабного вторгнення. На нього тиснуть, а він не готовий.
Деякі британські ЗМІ вже публікують коментарі британської розвідки про те, що Китай і Іран надають запчастини для дронів, які виробляються на території Білорусі, що комплектуючі вони відправляють не на Росію, а саме туди.
Угу.
І дрони роблять вже саме там. Чи правда це?
Я не впевнена за Іран, але домовленість з Китаєм у Луки є. Китай, да. Іран я ставлю під сумнів як того, хто надає комплектуючі для дронів саме Білорусі. А от Китай, і це, скоріше за все, їхня домовленість як перестраховка для Луки, не тільки в користь Росії, а як будування китайського виробництва на території Білорусі.
Угу.
Те, чого Лука завжди хотів, мати свої договорняки з Китаєм, які б гарантували йому якусь безпеку. І оце, походу, польоти, прильоти, приповзання китайців, їх делегацій, їхнього війська, совмісні учення – це якраз про цього диявола, про налагоджування якихось там військових економічних зв'язків з Білоруссю зі сторони Китаю.
Угу.
Тобто, я так розумію, ми говоримо не тільки про надання якихось розходників, а те, у чому Китай зацікавлений. Бо тут воно випадає по ностальгічній карті, інколи ця карта ще трактується як подарунок. Ну, типу, як презент.
Угу.
Тобто Китай такий, ми закріплюємо наше з тобою відносини, Лука, тим, що ми з тобою ось будуємо на твоєму там, на території Білорусі китайський завод по виробництву дронів, які там ідуть на Ерефію, а ти маєш якби виробництво. От, тобто якась така от історія.
Угу.
Давай тепер поговоримо про Ерефію, яка межує з Сумщиною, Чернігівщиною, Харківщиною. Що зараз ворог найближчим часом планує? Чи планує ворог цієї осені знову зібрати військо і пошурувати на Сумщину, Чернігівщину, Харківщину?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Ну, на Харківщині вони поки не припиняють шурувати, там є певні моменти, ну, якби є де важче, є де трохи краще, але там така у нас достатньо, як стабільна важка ситуація, як медики кажуть.
Угу.
Знаєш, стабільно, але важко. А от Сумщину вони все так само не покидають як потенційний напрямок. У них зараз для Сумщини сімка пентаклей, я так розумію, не зовсім достатньо ресурсу. Але напрямок Сумщини ніхто не полишає. На нього залишається королева мечів.
Угу.
Тобто є великий ризик того, що якщо, давай так, не якщо, а коли вони не досягнуть потрібного успіху на Харківському напрямку, їх другим напрямком для відволікання уваги може бути якраз Сумський напрямок і частково Чернігівський, там, де саме межують з РФ, не з Білоруссю, а з РФ.
Угу. Вони це планують на вересень, на жовтень чи на листопад?
Вони поки конкретно прям не планують. Це залежить від того, як у них буде розвиватися події на Харківському напрямку.
Угу.
Напряму залежить від Харківському напрямку і просування по колесниці на тому Харківському напрямку або не просування на Харківському напрямку.
Угу. Чи задіють вони зараз хімічну зброю на території Сумщини?
Загалом десь використовують, але навряд чи на Сумщині. Ні. Ми говоримо про щось, про більш старі напрямки. Скоріше за все, ми знову повертаємося до Донецьку, Луганську.
Угу. Угу. Окей, зараз будемо дивитися. Чи загрожують Сумщині, Чернігівщині і давай Сумщині, Чернігівщині руйнування і смерті найближчим часом через обстріли?
Ризик є, воно стосується більше прикордоння, ніж великого міста. І тут, скоріше, ми там про Суми, та й Чернігів також, але там воно по прикордонню. Розумієш, тут важко фільтрувати, коли ми говоримо про, наприклад, обстріли, де стоять позиції наших бійців, і воно в тебе все одно буде випадати як потенційна смерть на цьому напрямку.
Угу.
Тобто загроза для мирного населення від ударів там дронових або ракетних, вона залишається.
Угу.
І більше вона стосується області, ніж ну, райцентру чи міста.
Угу.
Да? Але ризик реально випадає, тобто ризик є.
Угу.
На цьому тижні чи відбудуться якісь позитивні зміни на харківському напрямку і чого очікувати харків'янам? Які є загрози?
Чекаємо на інструмент. Дочекаємося інструмент потрібний на напрямок, на наш. Будемо мати позитивні новини. Вся проблема у тому, що у нас перевернутий маг, у нас недостатньо того інструменту, якого ми потребуємо. Чекаємо, мають дати цей інструмент. Хоча б частково, ну, типу, це питання закрите.
Угу.
Після того, як передадуть, будемо бачити певні успіхи, достатньо такі, знаєш, жваві успіхи. Тобто стане очевидно, скоріше за все, що щось отримали, тому що погнало якесь таке активне дійство.
Угу.
А тут, я так розумію, десь на якихось точках Ерефія, скоріше за все, навіть може зараз відійти або перегрупуватися. Тобто це не відхід як втікання, це відхід стратегічний як зміна локації або обновлення, ти зрозуміла, ресурсу.
Угу.
Тобто там зараз відбуваються такі процеси. Ну і ситуація все ще достатньо у нас складна. От, особливо те, що стосується Куп'янського напрямку, там вообще лихо лишенько робиться. От, і знову ж таки, все питання у ресурсі.
Куп'янський напрямок. Якою буде ситуація? Чи покращиться з постачанням ресурсу необхідного на Куп'янському напрямку?
Ну от знову, дивись, буквальна історія. Наш дім дають ресурс. Це приводить до того, що ворог отримує вісімку кубків, ну, тобто йде геть, тому що у нас королева мечів. І хоч ця королева мечів проходить по сімці пентаклей, це далеко не все, що нам потрібно, але ми говоримо про активні дії і про активні бойові зіткнення, які дають позитивний результат.
Угу.
Тобто, знову ж таки, ну, банально, там у нас про ефки вже написали, дати можливість відігнати авіацію на Куп'янському напрямку вже стане простіше, розумієш?
Угу.
А вгамселити авіацію по РСЗО установках на Куп'янській вообще буде красота. Я маю на увазі в тому форматі, що, ну, це суттєво вплине на лінію фронту, розумієш?
Угу.
Тобто з кількістю там обстрілів і тим, як ворог може просуватися, не просуватися, прикривати себе ну, артою. Тобто там, ну, достатньо там, умовно кажучи, 10 разів дуже точково вгамселить, і все. І половини проблем нема.
Таке питання. До кінця серпня погіршає самопочуття РСЗО ворога?
Тут два напрямки. Тут, скоріше за все, те, що стосується неба, і те, що стосується землі. Тобто ми, скоріше за все, спочатку побачимо те, що стосується всього, що у небі.
Угу.
Можливо, поганяємо ворожу авіацію, да, за можливості, а потім будемо займатися тим, що стоїть на землі.
Угу.
Ну, тобто ті установки, які стоять на землі. Але треба пам'ятати, що ми не можемо, на жаль, ефками гатити там по території РФ, я так розумію, не можемо.
Угу.
Але можемо чудово прикривати і збивати де-небудь над їх територією, що ні. В цілях захисту, звичайно.
Давай тепер розглянемо Луганський напрямок. Кажуть, що на Луганщині щось змінилося в апараті влади. Чи дійсно це правда і чому відбулися зміни? Що готує ворог?
Та й не скажу, що там прямо суттєво щось ніфіга собі як змінилося, якщо чесно. Воно більше нагадує, хтось з кимось в котрий раз не поділив те бабло, яке є
Угу.
в Луганську, розумієш, там ті нещасні 3 копійки. І, ну, типу, там не такі вже прямо кардинальні зміни, які впливають на щось там страх. Це така внутрішня якась, ну, це реально внутрішній конфлікт.
Угу.
Ну, це реально внутрішнє махання палками на фоні чого? На фоні того, що у когось тепер менше бабок, ніж він хотів.
Угу.
Тобто такі внутрішні розборочки. Бабло ділять.
Угу.
Не більш того. А як воно на нас вплине, в мене взагалі, типу, це внутрішній їхній двіж.
Ніяк. Тобто в них там внутрішні в військовому плані чи готують якусь провокацію, якусь підставу, наступ, обстріли зі сторони Луганщини?
Тут, до речі, в мене хитро виходить, тут якусь ілюзію наче готували, але ми про цю ілюзію знаємо. І є великий шанс того, що із-за того, що ми знаємо, цієї ілюзії не відбудеться. Ну тут, скоріше за все, про якісь провокативні, можливо, штуки чи якусь таку історію. От, від них можна очікувати якихось агресивних, давай назвемо їх агресивними діями по королеві мечів, можливо, підсилення якогось, ну, там, знаєш, натиску на фронті, тобто більше в такому ключі.
Угу.
Але я не скажу, що це прямо щось, чого ми не очікуємо зазвичай з того напрямку.
Угу. Давай зараз поговоримо про Запоріжжя, Запорізька область, Дніпро, Кривий Ріг, Кропивницький. Ось ці міста, ось ця територія, вона зараз максимально страждає, потерпає просто від ворожих обстрілів. Яким буде серпень для Запоріжжя, для Дніпра, Кривого Рогу і Кропивницького? Чи є загрози руйнування, смертей, обстрілів?
Так, загрози є, і це стосується не тільки цих міст. Ну, тобто ворог буде продовжувати намагатися атакувати різними способами, знову комбінованими, скоріше за все, атаками і знову місцями по п'ятірці мечів. Тобто, коли ніхто нічого не чекає. Ми роздивлялися там буквально, здається, на цьому тижні питання обстрілів усіляких. І випадало дуже хитро, що одна із атак, якась там така масована, комбінована, масована, найближча, яка буде, вона взагалі може бути вдень, для того, щоб нанести ще більше якогось ущерба.
Угу.
Ну, тобто, і це стосується не тільки цієї зони. Ну, ворог не полишає планів уразити тепер вже там авіацію, уразити енергетичні, продовжувати вражувати енергетичні об'єкти, стріляти по скупченню там нашої техніки, стріляти в тероризуванні по місцям скупчення людей та будинків.
Угу.
Ну, воно фігурує, і це стосується абсолютно всіх.
Ось цей обстріл, запуск дронів масовий, найбільший, напевно, за останній рік, коли тільки над Києвом було в повітрі 40 дронів. І дійсно про таку кількість ми навіть не сподівалися почути і побачити, а їх було набагато більше. Який був сенс цієї операції, чи досягли вони цілі і чи повториться вона?
Вирахування якихось нових місць. Ми шукали нові місця, слабкі місця, обнулення.
Угу.
Давай так, поновлення інформації. Отак от, мабуть, коректніше всього буде сказати. Поновлення інформації.
Угу.
Поновлення інформації всередині нашого дому. Ну, тобто, для того, щоб розуміти, куди у подальшому направляти королеву мечів.
Угу.
Ну, тобто, вони прощупували таким чином.
Вони досягли своєї цілі?
Ну, поновили. Раз виходить таке поновлення, щось поновили, так.
Чи в серпні нас очікує ще одна така розвідка боєм?
Так, і, до речі, в мене тут є натяк на те, що, скоріше за все, повториться є момент повторення прецеденту по карті світ, коли щось із ракет або дронів залетить на територію нашого сусіда.
Угу.
Якогось там Румунії, чи Молдови, чи Угорщини.
Чому в Угорщину нічого не прилітає?
От.
Непогано було б Орбану разочок попід хату пару дронів.
Дякувати всім богам ЗСУ, в тому напрямку не стріляють.
Так, давай поговоримо тепер про Херсонщину. Херсон обстрілюють, Херсон постійно тероризують, люди питають, коли буде покращення ситуації, чи чекати в серпні полегшення для Херсонщини?
Ні, там, якщо і може бути те, що ми можемо назвати полегшенням, то ми більше говоримо скоріше про ймовірність осінню. Осінню, але не у серпні.
Угу.
Тобто це більше про вересень. І то там, якщо, ну давайте так, складуться потрібним чином обставини і будуть змоги зробити так, щоб ситуація покращилась.
Лівобережжя Херсонщини. Чи чекати нам цього літа просування наших військ на тому напрямку?
От я ж на це і натякаю, що раніше осені ми з вами там, ну, немає у нас, скоріше за все, із того, що я бачу, прямо на серпень можливості.
Угу.
Да? Тобто є певні задачі, є певні моменти, але, я так розумію, немає тієї можливості, яка дозволяє нам, знову ж таки, ресурсної можливості, бо пентаклі, яка дозволяє нам зробити це технічно правильно.
Угу. Угу. Запоріжжя. Що зараз буде робитися на Запорізькому напрямку, до чого готується ворог?
Продовжує шукати слабкі місця у нашій обороні. Буквально, і намагатися розтягувати нас чи довбати нас зразу в декілька напрямків, тобто зразу з кількох сторін.
Угу.
Або з двох сторін, або з трьох сторін. Ну, тобто, буквально. І от оцим і займається ворог. І буде мати часткові невеликі успіхи, але, да, ситуація також така, ну, типу, нас, ну, якби штурм, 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 ну, тобто є певна проблематика на Запорізькому напрямку.
Угу. І ще одне дуже важливе запитання, яке стосується Запоріжжя. Чи зможемо ми до кінця літа прояснити ситуацію з Енергоатомом?
Скоріше за все, у серпні в черговий раз будуть намагатися щось про АЕС трандіть. Ну, коротше, в черговий раз вона може виплисти як медійний прецедент.
Угу.
Замінували, обстріляли, вкрали, я не знаю, там якась така історія.
Угу.
І воно знову більше говорить про якусь шантажну історію. Про якусь саме більше шантажну історію.
Угу.
Ми поки працюємо над цим питанням усіляко. І саме цікаве, що, ну, тут не тільки ми над цим питанням все одно працюємо, да, над Запорізькою АЕС, але ми поки не бачимо, ну, за літо ми результату не побачимо, там дипломатичного чи військового.
Угу.
Там, якщо і буде результат якогось як перемовного характеру, то трохи пізніше. Тобто, і воно, я повторююся, воно все одно якось напряму пов'язане із бойовими діями або можливостями нас в інших точках.
Угу.
Які ворог готує пастки на Покровському напрямку в Донецькій області для наших військових? І чи є шанси уникнути тих пасток? Йде мова зараз за залізничну колію, там дуже бомбецька розв'язка, яка дуже важлива для нас. Ти, напевно, розумієш, про що я говорю, як і більшість глядачів.
Да. Дивись, загроза якихось, можливо, як мінувань чи ударів підступних таких з тилу, особливо те, що стосується тилу, те, що може привести до втрат, ну, буквально, да, тобто ножі в спину, вежа і п'ятірка кубків, як втрата.
Угу. Угу.
Вони у нас дійсно дуже ймовірні, і вони, скоріше за все, я ж кажу, носять якийсь тиловий характер. Тобто, знаєш, якась їхня спецура чи якась їхнє ССО, якась така історія.
Угу.
Якась така історія. Чи можемо уникнути? Можемо, не повністю, але значною мірою. Якщо, я так розумію, ну це тут напряму від, давай так, бойових можливостей, да, залежить від, ну, коротше, не знаю, як правильніше сказати, від сумлінного там виконання наказу, і оця вся історія, від професійності військових і так далі.
Угу. Угу. І наостанок, скажи мені, будь ласка, чи загрожує Україні взагалі цілком, ну, всій території України масовані обстріли в серпні місяці? Чи загрожують нові трагедії серед цивільного населення?
Скоріше за все так, на жаль, бо в мене випадає, що якийсь отакий от, знову ж таки, комбінований якийсь обстріл підступний, він дуже ймовірно може бути, і він дійсно може привести до дев'ятки мечів, до втрапляння в якусь інфраструктуру.
Угу.
Є загроза для якихось походу по імператору державних установ або чогось державного, знову ж таки.
Угу.
І, скоріше за все, мова знову про, воно вже фігурувало і зараз фігурує, про підприємства.
Угу.
От саме по намагання ворога вдарити по якимось якби нашим виробничим можливостям. Давай от так це окреслимо.
Чи планується обмін військовополоненими в серпні місяці?
Можливо, давай так, скоріше не прямо серпень, серпень-вересень. Ось так.
Дякую. Шановні глядачі, в нас сьогодні була в гостях шаманка Сейраш. Будь ласка, підтримайте її канал, підписуйтеся на шаманку Сейраш, ставте вподобайку, вивчайте разом з Сейраш магію, а також не забувайте донатити ЗСУ, бо саме завдяки військовим було відзнято цей випуск. Дякую всім, поклін незламному Харкову. До нових зустрічей!